Tell me, is it clear that I still wanna be? I see you denying.
Печорин, п'ятий Євгеній Роска, сорок четвертий капітан Микола Романов та дев'ятий номер Андрій Скупейко, Міст Тім. Голкіпера. І зараз гол. Зараз, друзі, гол. Старт другої хвилини і Міст Тім. Міст Тім відкриває рахунок у цій зустрічі. Одинадцятка Ігор Осташевський завдає потужного удару з лівої ноги. Швидкий забитий м'яч вдається номінальним гостям. Ігор Осташевський, дев'ятий Микола Роянов та номер сьомий Андрій Усенко. Тим часом іще одна атака від міст. Осташевський. Роянов. Роянов відкидає правіше на Андрія Усенка. Простріл на дальню стійку. Роянов. Скупейко. Дев'ятка Аматор з центром на Покорука. Перехоплює Осташевський. Момент у місті два нуль. Ігор Осташевський. Богдан Бедюму асистує. Дубль робить Ігор Осташевський. Лише третя хвилина матчу. Міст Тім Legendary Amateurs два нуль. Одинадцятка номінальних гостей вистрілює дублем. Станом на цю хвилину у, у першій лізі лише є два колективи, які без набраних очок втратив. В центральному колі Осташевський. Залишається він на м'ячі. В нього момент уже на хет-трик. Зараз не переграє Сергія Соболєва. Роска. Єльшин. Осташевський. Осташевський момент. Береговенко. Вихід віч-навіч. Береговенко не переграє багато. Печорин. Печорин. Роска. Прострілює і Аматорс забиває свій гол. Сьома хвилина, один два. Один м'яч відіграє колектив Миколи Романова. Зовсім, якщо на противагу супернику, то зовсім небагато шансів мав Legendary Amateurs до цього взяття воріт, але бачимо, що реалізацію вдається зараз показати номінальним господарям. Один м'яч.
Роска низом, Скупейко! Момент на два-два. Але стійка, але атака не завершена. Дубль є. Є нічия. Legendary Amateurs повертається. два-два, друзі, дев'ята хвилина. Вони реалізують ще один свій шанс. Біля воріт Назара Іваненка. Дерій. Береговенко низом. Голкіпер на місці. Павло Зайцев знаходить Береговенка, той цілить у Роску. Після підхоплює і Дерій удар. Рикошет від Скупейка. Захищався Береговенко проти Скупейка. Вибігає Дерій. Дерій довкола нього кілька Аматорс. А Дерій знаходить, встигає вісімка Олександр Нехаєнко. Це повернення до слова, до стану Міст Тім сьогодні Олександр Нехаєнко. Чимало в минулих сезонах теж за міст виступав Сергій Головань. Паралельно із Нехаєнко Олександр, Сергій Головань. Потім став на чолі власної команди Ф К Бірвей. Скупейко проходить Роянова. І Головань повертає. Скупейко момент. Ще Головань, Карпець. І це гол Руслан Карпець. Карпець. М'яча підправляє у ворота. Аматорс на тринадцятій хвилині починає лідирувати. три два. Legendary Amateurs Міст Тім. Осташевський. Тікає від Усенка. Десятий номер. Простріл. Момент зараз. Добивання, друзі. чотири два на користь Аматорс. Куди дівся Міст Тім після таких ефективних проведених стартових хвилин? Міст Тім просто поступово зникати починає із мапи цієї зустрічі, друзі. чотири два Аматорс. Рівень реалізації. Штрафний виконує Усенко для міста. Осташевський. І Осташевський на дальню. Там Шабельник ногу підставив. Від Аматорс це Максим Шабельник, віце-капітан такого нашого учасника із другої ліги, як ну, Київ Гас. Береговенко. Дерій. Дерій у центр. Роска. Його чіпляє Максим Береговенко.
Ти ж на маршрутці їдеш, да? Це ж піздець як важко.
Роска! Гол! Ще один м'яч від Legendary Amateurs. Це дійсно якийсь Legendary, друзі, камбек по ходу першої двадцятихвилинки від номінальних господарів. Тут уже без перебільшень п'ять два.
Євгеній Роска. П'ятий гол Аматорс. Він забиває. Євгеній Роска з правої. Зайцев. А тут Міст відіграє один гол. Павло Зайцев. Ударом низом вразив ворота Сергія Соболєва. п'ять три. Береговенко. Що ж, є шанс ще один м'яч відіграти до перерви у Міст. Зайцев віддає на Дерія. Між рикошетить вау.
Maybe we could just pretend.
Прокидав повз Бедя. Далі м'яча не наздогнати. Роянов Головань переслідує Роянов біля дальнього кута. Відбір від Роянова. Втрьох містяни вибігатимуть. Роянов. Осташевський на дальню стійку. Забирає. Шабельник. Шабельник у центр. Печорин знову на перехопленні відпрацьовує Роянов. І тут Богдан Бедь відгукнувся на передачу дев'ятого номера. Рахунок стає п'ять чотири. Різниця Аматорс. Різниця на користь Аматорс зменшується до мінімальної після цього голу Богдана Бедя. п'ять чотири, друзі, двадцять п'ята хвилина. Роска. Центром верхова передача. Скупейко. Гол! М'яч летить у ворота. А Андрій Скупейко. шість чотири. Друзі, шість чотири рахунок. Андрій Скупейко і його чергове взяття воріт сьогодні. До перерви двічі. Зараз уже хет-трик робить дев'ятка Аматорс. Зайцев. Дійшов м'яч у фланг. Береговенко. Зайцев. Нехаєнко. Нехаєнко в ближню дев'ять. Соболєв. М'яч у міст. Нехаєнко з ауту. Береговенко. Дерій. Дерій. Прокидає на партнера, і удвох вони вигадують гол. Дерій та Нехаєнко, друзі, забиває десятка містян на двадцять дев'ятій хвилині. І стає рахунок шість п'ять. Всією четвіркою Аматорс переслідував Сергія Дерія. Той обстукався із Нехаєнком, із партнером.
Кеп Аматорс, Роска. Тим же правим флангом. Нема вже тут Романова. Атакує Міст. Удар. Б'є з лівої хвилина в звітному протистоянні. В результативному матчі, який наразі видають. Кожен із Сташевський спрямовує м'яча в центр.
Учасників.
Усенко лівіше. тридцять четверта хвилина матчу. Ошукує Бетю. А Євгеній на Олега Печорина. Печорин. Печорин з лівої б'є на кутовий Назар Іваненко. Повертаємося ми до гри. Така неочікувана технічна пауза у нас виникла. Міст Тім. Міст Тім розгортає свою атаку після поновлення зустрічі. І рахунок вдається зараз зрівняти, друзі, команді Дениса Мельника. тридцять шоста хвилина, шість шість. На табло встановить, встановив, уже встановив Микола Роянов. Дев'ятий номер. шість шість маємо. Міст Тім, Роска. Дуже незручна передача для нього від партнера. Бить. Бить момент у нього рефері. Отже, із два п'ять, друзі. Почав. А тут уже сім шість. Неймовірний матч. Неймовірна гра, друзі. Ігор Осташевський сім шість. Міст повертає собі е, лідерство. В лідери команду номінальних гостей в цій зустрічі Ігор Осташевський. Виключно він виводить, забиває ті голи, які дозволяють лідирувати. З дев'ятнадцятої хвилини по тридцять сьому колектив номінальних господарів «Аматор» в свою чергу забив лише одного разу. Удар низом! Ще один гол влітає у ворота Legendary Amateurs. Це Богдан Беть закріплює перевагу Міст Тім вісім шість. Роска. Скупейко. Скупейко, удар! Знову сейв від Назара чистого часу.
Галина Іване.
Дерій розвернувся. Дерій м'яч під лівою ногою. Пас на партнера, той низом. Низом нехай пас на Покорука не доходить м'яч до Сергія.
Єнко.
Шабельник намагається відвантажити якомога швидше, але Дерій з м'ячем зустрічається. Роска з лівої йде на Покорука. Той пробив. Несильний удар, легко забирає Назар Іваненко. Вибігає Міст, Зайцев крутить Роску, той виборює м'яча в одного суперника, потім ще в одного опонента, друзі, але матч на цьому завершений.